Він, пішовши з молодості на святу гору Почаївську, він пробув до, свого, до кінця свого життя, претерпівши гоніння з боку радянської влади, а також претерпівши то все, що воздвигає враг роду, рода чоловіческого на монаха, а також на любого християнина, коли проти нього воює плоть, мір і диявол. <clears throat> Як пише афонський старець Іосиф Ісихаст, що бувають такі моменти в житті монаха і, можливо, і деяких християн, які йдуть путем Божим, путем самоотречення, путем Христовим, що таке буває, враг воздвизає на монаха, що навіть е, стине кров в жилах, <clears throat> коли починати про це говорити. Але це опит кожної людини і кожного монаха, і нам важко тепер описати то все, яке переживає монах на протязі свого життя, особливо схимонах, в цій боротьбі з дьяволом, а також і кожен християнин. Але не дивлячись на те, старець пробув до кінця свого життя в монастирі, і коли ми заходили в його келію, то особливо в кінці життя, то ми там нічого не знаходили. Ну, монаха там буває в келії щось, якісь там є речі, якісь там книжки, якісь шафи, якісь столи. То Іоанна нічого не було в кінці життя. В нього був тільки аналойчик, якийсь стіл, на столі нічого не було, ліжко, і на ліжку нічого не було, тільки він сидів в одному подряснику, і там якась мантія в нього була. Оце говорить про те, що отець Іоанн, он, він совлекся з того ветхого чоловіка, з тих, з тих прив'язаностей земних, навіть до таких, ну, мелочних речей монашеських. І він стяжав той многоценний бісер, єдиний бісер, який призваний ми стяжати, це Христа, Господа нашого Ісуса Христа. І про це говорило то, що постійно отець Іоанн, він читав Ісусу молитву. Сидів на ліжку з тим крестом, от з тим крестом він сидів на ліжку, тримав його в руках, от, і він читав Ісусу молитву. От, тобто, можна сказати, що ну, це було і день, і ніч. От, можна сказати, що в його серці, умі, от, була, був Христос. І це говорить про те, що він дійшов до цілі, до цілі життя кожного християнина, про яке Господь каже, щоб возлюбити Господа свого всім серцем, всією душею і всім, всією мислю і всім разумом. От, а це ми можемо зробити тільки тоді, <clears throat> браті і сестри, коли будемо виконувати Божі заповіді, євангельські заповіді, а також будемо творити молитву. Писав преподобний Серафим Саровський, що Цель життя кожного християнина – це стяжання Духа Святого. От, а він казав, що ну, не з чим стяжається Дух Святий? Кожна людина має дивитися, що йому більше приносить користі. Комусь добрі діла приносять, кому милостиня, кому ще якісь добрі діла, посіщення больних, посіщення тюрем і так далі. Але преподобний Серафим Саровський, він наголошував на тому, що ці добрі діла нам неудобно творити, треба йти куди щось робити, а от молитва, молитва завжди може при нас бути. І ми завжди можемо читати молитву, і через цю молитву, яку ми читаємо, от особливо про Ісусову молитву, він говорив, що через цю молитву вселяється в нашу душу Христос. От, і, на, і Господь наш Ісус Христос, Він має бути центром, центром нашого життя. Якщо Він стане центром нашого життя, тоді нам буде легко спасатися, і навколо нас і інші люди будуть спасатися. Тому для нас, от такі монахи, як отець Іоанн, інші старці, вони є приклади, приклади, як і ми повинні старатися їм подражати, тому що Господь не тільки для монахів сказав в тому Євангелії, що будьте совершенні, як Отець ваш совершенний. Він сказав для всіх християн. <clears throat> Тому будемо старатися, браті і сестри, подражати цим старцям, щоб ми разом з ними наслідували Царство Небесне. Амінь.